Добрий день, діти! Ми сьогодні будемо ліпити. А кого відгадайте? Відгадайте, маленька тваринка в лісі живе, має багато колючок. Так, це їжачок. Погляньте на нашого їжачка. А, який же він? М? А, тулуб у їжачка овальний, шиї немає, голова плавно переходить, переходить з тулуба, мордочка витягнута, носик гостренький, очі намистинки, маленькі намистинки, невеличкі вушка. Має чотири лапки, лапки маленькі. Все тіло внизу вкрито м'якенькою шорсткою, а вгорі на спині і на голові має гострі колючки, голочки. Так, а скажіть, будь ласка, а якого кольору голочки? Так, вони сірі. І так, зараз ми з вами будемо ліпити їжачка. А давайте підберемо е- слова, назви ознак. Їжачок який? Їжачок? Маленький, ще колючий, а ще а, повільний, не поспішає, а ще так, добрий або злий, не знаю. Підберіть, будь ласка, поміркуйте, підберіть, будь ласка, слова, назви ознак про їжачка. Їжачок який? І так, діти, що нам потрібно для ліплення? У мене, подивіться, на тарілочці пластилин чорного кольору. Великий шматок і чотири маленьких для ніжок. <clears throat> Серветка звичайна, паперова і паличка, щоб робити колючки. І так, подивіться, я вже зробила маленького їжачка. Давайте ще пригадаємо, якої форми тіло у їжачка. Тулуб у їжачка овальної, шиї немає, голова плавно переходить з тулуба, мордочка витягнута, носик гостренький, очі намистинки, вушки маленькі. Дітки, лапки, лапки дуже маленькі, їх чотири. Дітки, є їжачки, у яких майже немає хвостиків, а є, у яких є невеликий хвостик. За бажанням можна трішки відтягнути або ось так, ось таким і зробити хвіст. Як я робила голочки? Я паличкою натикала пластилин і виходила ось такі, виходили, виходили ось такі голочки. І так, починаю працювати. Так, їжачок ось тут полеж. А, і ще мені потрібна дошка. Я беру пластилин, великий шматочок, і ретельно його розминаю. Щоб гарна робота вийшла, треба, щоб пластилин був м'якесенький, гарно ліпився, тому його треба сильно розім'яти. Ось, вже у мене вийшов м'якесенький пластилин, шматочок пластилина. Потім я катаю, я катаю кулю, кулю на дошці. Подивіться, коловими рухами, притискаючи, ось у мене вийшла кулька. Потім мені, щоб вийшов овал, треба трішки прокатати прямими рухами. Ось так, прямими рухами. Подивіться, вийшов вже овал. Потім я беру і відтягую трішки пластилина. Формую носик, мордочку і гостренький носик. Ось у мене вже вийшов тулуб, тулуб з головою і з носиком. Так, тепер я беру, подивіться, маленькі шматочки пластиліна. У мене їх чотири. Теж треба їх розім'яти і прямими рухами катаю невеликі ковбаски. Я зроблю сразу всі ніжки, всі заготовки ніжок. Всі чотири. Так, я вже зробила всі чотири заготовки ніжок. Тепер починаю збирати нашого їжачка. Подивіться, я притискаю ніжку ось так.
Ось так, подивіться. Потім ще так і так. Вже вийшли лапки. Подивіться, ось вже готовий майже їжачок. Але тепер я беру паличку. Я взяла, можна стекаю, а можна ось таку тоненьку паличку, зубочистку. І нею я беру, протикаю трішки пластилін. Утворюються ось такі, як, подивіться, отвори, і трішки я відтягую. Коли витягую паличку, у мене е, пластилин тягнеться за паличкою і виходять як голочки. Ось так. Тепер я беру трішки, відтягну вушка пальчиками, відтягую вушка одно і інше. І відтягую хвіст. У мене буде їжачок з хвостиком, з невеликим. І зроблю паличкою очі. Ось, подивіться, у мене вийшов вже їжачок. А давайте порахуємо. Я попередній зробила зразок і зараз я зробила їжачка. Скільки у мене їжачків? Так, два, два. Молодці. Я вам пропоную, дітки, зробити самостійно їжачка вдома. І, будь ласка, пришліть мені, будь ласка, світлини, як ви робите їжачка. До побачення. До побачення.